Та куди ти йди в баню? Ти мої речі спалив! Срань ти божа! А потім вже з пеклом ми розберемось, все. І все. Ну, вже розібрались. Ну, а хто з вас бакси, хто з вас єврик, вибирайте самі. Да, можете голосувати, влаштовувати між собою. Охей, друзі, на зв'язку EmikaRejiTan. І сьогодні ми будемо... Ми не будемо, ми потрапили. Ще раз. Охей, друзі, на зв'язку EmikaRejiTan. І сьогодні ми потрапили в LetsPlay 2017 року. Це дивно звучить. Ну, сенс ви зрозуміли, куди ми потрапили. Сьогодні в нас знову наша файна рубричка. Тут я за кадром трішечки прокопала нам дорогу в нікуди. Потім я подумала, що мене намахали, а мене намахали. Мене намахали, тому що тут, от, якщо ми так от зробимо, то тут ми бачимо чорний камінь. Я думала, що це чорнокамінь, а це незарак. Розмовляйте. Газ, ну не ти. О, блоки файні. Мені здається, чи мене десь намахали. А, ні, не намахали, все добре. Мене намахали! Вони повсюди намахують. А також я отримала пулю, але вже нічого немає, тому все добре. Так, яка наша ціль? Ціль нашого минулого було відео, щоб ми знайшли данж, і все у нас було добре. У нас нічого не добре, ми ніякий данж не знайшли. Образлива ситуація. Що ж, в мене такі пропозиції. Пропозиції в мене такі. А саме, ми зараз пошукаємо данж і потім повернемось до єнотиків і до дівчат, бо ви вигадали ім'я дівчатам і єнотикам. Що ж, давайте поки що підемо, пошукаємо данж, а потім ми розберемо, які імена ми будемо давати нашим єнотикам та нашим файним дівчаткам. Мені ось не подобається, що там гасти, що там ще щось. Мені таке не подобається, якщо чесно. Можна, будь ласка, не треба, бо вони зараз мене побивають, а я не хочу, щоб мене вбивали. Навіщо, щоб мене вбивали? Я гарна, добра людина, мене вбивати не треба. А що в мене місця немає? А ми що, так за всі ці серії не закрафтили собі, як отут, backpack?
Ми лохи? У мене питання, ми лохи? І ми за весь цей час не закрафтили backpack? Ну та ні, ми ж крафтили backpack. Де мій backpack? Я його вдома залишила? Я геній? Явно ні. Ну, кварц у нас є. Питання, навіщо нам кварц, якщо нам треба для проходження Майнкрафту зовсім не кварц? Це вже гарне питання. Ну, поки що так залишимо. О, добрий день. Я олень. Мене ніхто не буде вбивати? Давайте мене вбивати не треба, я мирна, добра, файна людина. Мене вбивати не треба, бо я гарна людина. Це ж аргумент? Напевно, так. Звуки в моїй голові схоже. Так, давайте зараз ми повертаємось туди, звідки прийшли. І йдемо назад. Ой. Я придумала. Я придумала! А там не так вже і погано, а там і нормально, там теж може бути данж в цілому, так? Копаємось в іншу сторону. Мені по звукам здається, як наче я на Майдані якомусь, і там голосують за те, хто переможе. Печера, мені здається, наче вона дуже маленька. Ну, типу, ну, мені про розмір говорити, звісно, але печера прям дуже маленька. І мене ще лякає те, що тут звуків мільярд. Якого дідька тут звуки додались? Слухайте, йдіть начисто, ми топимо дровами. Так, давайте. Ідея. Матір Божа. А де я? Ну, схоже, в пеклі. Якщо моя пам'ять мене не підводить, то я в пеклі. Ну, давайте так, ми пошукаємо десь 10 хвилин данж. Якщо за 10 хвилин не знаходимо, ми шукаємо дорогу назад. Спойлер, ми не знайдемо дорогу назад, і ми просто будемо ось тут.
70 years later.
Та що ти робиш?
Дайте мені кудись доковиляти. Бажано не в смерть. Де знаходяться хоч якісь данжі? Матір Божя! Та що за начисто? Та ну вас начисто. Я тут згадала, я утюг не вимкнула. Я ж його вбила! Вони що, розмножуються? План Б, йдемо сюди. Сюди, сюди, сюди. Тепер ковиляємо, ковиляємо звідси. Ковиляємо звідси начисто. Полум'я, звісно, гарне, але мені б звалити кудись, де є данж. Можна мені данж? Я ж сказала не смерть, а данж! Ви мене не почули, я сказала данж, а не смерть. Мені смерть не треба. Господи Ісусе. Залиште її собі, мені смерть не треба. Я хочу данж.
3 days later.
Мені здається, там Славік. А я до Славіка в гості не хочу. То я зрозуміла, що хочеться проламати ноги, так? Ну, я майстер по ламанню ніг собі. Кому треба зламати ноги, записуйтесь. Ой, о, та-та-та-та, до побачення. Та куди воно? Та ну йо-на-йо! Ховатись це не моє! Вони в таку ж конуру не пролізуть? Мені здається, що вони пролізуть. Так, кістки нам треба, але потім нам треба на розвідку. Я так розумію, розвідка прийде в нас неудачно. Ну що нам робити? За нами виїхали вже. Схоже, дурдом.
Можливо, нам, ну, ви хочете, можливо, нам щось дати, наприклад. Там. Бажано не люлей. Бажано щось корисне. Нічого собі, я прям флеш. Чи як воно ні? Ні, я Сонік! Я Сонік! Я Сонік! Я Сонік! Я Сонік! Я Сонік XD! Краще до мене не підходь. Я Сонік XD, я, ну, якби, да, я дуже небезпечний. Я прям, ну, прям небезпечний. Тому до мене краще не підходити. Твою наліво. Я Сонік XD! Я Сонік XD. Можна мене не вбивати? Мені не подобається тут. Я поки буду будуватись, якби, ну. Іди сюди. Чия тут жепа? Чия жепа? Твоя жепа? В тебе кістки випадають і все. Так, ну. Господи Ісусе. Так, ну чужу жепу ми завалили. Я зрозуміла, що жепа мені не треба. Я хотіла очистити свій інвентар. До побачення. Я зайнято. Через 2 хвилини вийду. Так. Та ну вийду я через 2 хвилини. Що за наче, що за люди? Та куди ти йди в баню? Ти мої речі спалив! Срань ти божа! Так, тепер кудись. Угу. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Та давай йди сюди. Дякую, до побачення. Гарної вам ночі, на добраніч. Тобі теж гарної ночі, йди спати. Він мої ресурси спалив. Та ти ще сюди якого дідька прийшов? Слухай, іди спати на добраніч. На добраніч, гарних снів.
Ні, я ж сказала всім на добраніч, гарних снів, все, до побачення. Мене чекає телебачення. Напевно. Хоча я дуже сумніваюся, що мене чекає телебачення. Ну, це не важливо.
2 hours later.
У мене проблема. В мене вже кайло закінчується. Що мені робити? Господи Ісусе. Вони вже мене трішечки, якщо чесно, кажуть, чи підбільшують своїми звуками страшними. Та ну що за дідько, можна мені, будь ласка, звідси вийти начисто? Я хочу піти в гарне місце під назвою, не знаю, під якою назвою, я не пам'ятаю, як воно називається. Але там замок гарний, а не смерть. Все, мені хана. Все офіційно заявляю, мені хана. А так? А це в мене звідки? Ну, мені що гірше, ну, у мене тепер кайло є. Правда, не знаю звідки, але в мене є кайло. Офіційно заявляю, я ще поживу. Так, давайте мені треба вибиратись вже звідси, тому що ми підемо називати єношиків і наших файних дівчат. Бо тут я нічого так схоже не знайду, тому буду спочатку ендерменів вбивати, щоб добувати перлину Енда. А потім вже з цим, що це таке? Це в нас, як воно називається? А потім вже з пеклом ми розберемось, все. Ну, вже розібрались. Ну, начисто! Я сподіваюсь, в мене хоча б речі зберігаються. Зберігаються вже. Плюс. Господи Ісусе. Ну. Та йдіть в баню. На добраніч, гарних снів. А я впевнена, що я хочу виходити. Мені здається, що я не впевнена, що я хочу виходити. Я нікуди не хочу виходити. Мені і тут нормально. Добрий день. А в мене таке небо завжди буде чи ні? У мене буде хоч в одному шейдері нормальне небо?
Ну, добре. Та чи не добре? Мене це не влаштовує. Добре, зробимо вигляд, що я цього не бачу. Я це бачу, мене це дратує. Єношик, а що вони сказали, що ми настільки лохи? А, до речі, вас треба в тяночок перетворити. Так, пару хвилин. Асалабім, асалабам. Зараз, асалабім. Асалабам, в тяночок, це саме повертам, да? Так, Magic, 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 Magic. У нас повернулись наші тяночки, все ми забираємо. Оце ми забираємо. І в нас повернулись наші тяночки. В минулому відео ми голосували за те, а хто вони такі? Ну, тобто, яке ім'я їм дати? Ось, ми голосували, яке ім'я їм дати, а саме ви вигадували ім'я, і я їх обирала. Отак. І було багато пропозицій, дуже багато. Але саме те, що мені прям дуже сподобалось, це Баксік і Єврик. Тепер у вас звуть Баксік і Єврик. Ну, вітаю вас, нові ім'я. Ну, Баксік це буде Баксіха, тому що вона буде дівчина. А Єврик це просто Єврик. Баксіха і Єврик. <laughs> Я це ім'я забуду завтра ж. <clears throat> Тут Баксік і Єврик, а це вівторок, а ти п'ятниця. Тому що в тебе очі різнокольорові і одне блакитне, яке синє. Це все описує. Ну добре, це в нас п'ятниця, це в нас вівторок, це в нас Баксик, це в нас Єврик. Тому Баксик і Єврик будуть завжди з вівторком і п'ятницею. Вівторок і п'ятниця. Точніше, ти вівторок, ти п'ятниця. Ну, а хто з вас Баксик, хто з вас Єврик, вибирайте самі. Да, можете голосувати, влаштовувати між собою. Так, давайте ще один magic. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отут ще один magic, да? Зараз ще один є magic. Так, ще один magic, все, у нас все готово. Тепер у нас плюс-мінус нормальне небо до того часу, поки у нас не наступила ніч. І плюс-мінус все нормально тепер. Так, добре. Вітаємо тепер з отриманням ім'ям вівторок і п'ятницю. Потім і вітаємо вас з Баксиху і Єврика. Ну, давайте Баксик і Єврик все ж таки залишимо. Так, добре. Які у мене сьогодні плани? Так як я не можу знайти... <laughs> Давайте ще раз я подивлюсь. Я не можу знайти ніякого бекпака. То ми відправимось на пошуки бекпака.
Тут немає. Тут немає. Тут немає, реально. Ну, я, звісно, сліпа, але не стільки. Можна було, звісно, передивитись відео, куди ми поклали бекпак і де ми його загубили. Але, ви ж знаєте, я і лінь, ми дуже файні друзі. Тому просто йдемо на пошуки нового бекпаку. Все, у мене все просто. Так, для бекпака нам треба нитки. Нитки в нас є. Нам треба вовна. Вовна в нас є. І нам треба шкура. Шкіра в нас одна. Шкір треба багато, тому йдемо на пошуку шкіри. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй, ну життя мене нічому не вчить. Ходити нормально так і не навчило, коли вже навчить. Так, добре. Ми йдемо на пошуки корів і також не йдемо на пошуки цього. Робимо backpack. Не знаю, навіщо ми робимо backpack, але ми не можемо знайти backpack, точніше, я не можу знайти backpack. Тому ми робимо що? Вірно, ми робимо знову backpack. Матір Боже, я злякалась. А, ну, ще, що ми робимо?
Раз, два, три, чотири, п'ять. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Так, давайте перевірочка невеличка звука буде в нас. Перевіряємо звук, а потім вже будемо йти бухати. Жартую. Потім будемо йти пити чай і що, і що, і що, і що? І знімати, звісно. Знімати це файну штуку з файними змійками. Та що ви тут кричите настільки голосно? От хто вас просив так голосно кричати? О, 60, нормально. Так, ну вас чути наче, ну зараз. Вас чути? Ну тепер розмовляйте. Алло? Розмовляти не хочете? Hello. Hello, my friend. Hello. Треба якийсь голос, да, сказати? Якийсь дуже миловидний, якийсь добрий, файний. А я не пам'ятаю, як розмовляти милим, добрим, файним голосом. Я забула, як розмовляти в вашому театрі одного актора.
Так, це поки що теж вимкнемо. Вийти. Вийти. Все. Так. Чайочка. Ну що, починаємо. А як починати? Чорт його знає, як починати. Так. Так, ну, все доволі нормально. Починаємо. Охай, друзі, на зв'язку EmikaRejiTan. І сьогодні ми будемо знову... Давай по новій. Так, давайте ще раз перевіримо, бо мені не сподобалось перше, як було чути, тому давайте. Я хочу, щоб атмосферу було чути. А, да? Я свой. А то був скелет, напевно. Я дурак. Ну, добре.